п'ятнадцятого липня на водоймах Волині потонуло двоє осіб. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомили у екстреній медичній допомозі. Два випадки трапились у Луцькому та Ковельському районах.
п'ятнадцятого липня тринадцятій годині тридцять три хвилини був виклик бригади екстреної медичної допомоги в село Линівка Луцького району на річку Стохід, де е, втопився чоловік тридцяти двох років. Медики по прибуттю на місце події констатували раптову смерть і біологічну смерть. Також аналогічний випадок стався в місті Ковель на ставку по вулиці Володимирській. Виклик бригади був в п'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Втопився чоловік шістдесяти двох років. Констатована біологічна смерть.
Завжди пам'ятайте, відпочинок біля води має бути безпечним. Дотримання правил безпеки може врятувати життя. Будьте обачні та відповідальні.